Тарас Шевченко – це поет, якого я знаю з малих літ. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. А ви бачили Дніпро, ту річку, яку так любив поет? Могучий і широкий, несе свої води через усю Україну. Така земля і така річка і змогли породити такого геніального поета.
Я була ще зовсім маленькою, коли у моє життя прийшов Тарас Григорович Шевченко. Як зараз пам'ятаю, я, маленька капризуля, нічого не хочу, нікого не слухаю, а бабуся мені начитує. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Я тоді ще не знала, хто такі плугатарі, але вже тоді цей вірш став моїм улюбленим. Сьогодні, ставши дорослою, я осягнула глибокий сенс поезії Тараса Григоровича Шевченка і досі захоплююся творчістю цього видатного українського письменника, провісника національної ідеї.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
А тому, що коли людина приходить в світ, Бог запалює свічку, та свічка горить, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив. А чому одні зірочки великі і ясні, а інші ледь видно?
А тому, що коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, світло і ясно, це так далеко видно.
Я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світилась найясніше.
Старайся, мій синку, старайся.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені тринадцяти минало. Я пас ягнятко за селом. Чи то так сонечко сияло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пікло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубе і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі плоский вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Оксано, Оксано, ти у вінку найкраща за всіх панянок на світі.
Чом же ти плачеш, ох, дурненький Тарасе, бач, як малий плаче, давай тобі сльози витру.
Оксано, Оксаночко.
Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти співаєш, найкраще від усіх ти читаєш, ще й кажуть, малюєш ти, от виростеш, будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш, Тарасе, нашу хату?
Еге ж, а всі кажуть, що я ледачу, я буду таким малярем.
А вже ж правда, а що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточки, що чабан у них такий. Вони ж питоньки хочуть. Побігли швидше їх напоїмо.
Неначе сонце засяяло, неначе все на світі стало моє, гаї, сади, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнятка до води. Оксано, зачекай!
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Минають дні, минають літа, Україна знай горить. По селах плачуть голі діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи труп. Не ховали, вовків ляхами годували, аж доки снігом занесло обризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком вкрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей, а люди не хотять на нього глянуть, а глянуть, погудять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром, сонця мало, ряста мало і багато хмар. Пекла мало! Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні.
Чудні.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота на чужині, гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте ж, дівчата, не питайте свою долю, само серце скаже, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі над водою, заспіває козаченько, ходя під вербою. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденьки. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, сказати не вміло. Не сказала, зосталася, білим світом нудить, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі на калині, не співає чорнобрива, ходя по долині. Не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого крізь могила, а серденько б'ється.